Книга рекордів України невпинно доповнюється новими сторінками. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, у Кам'янці-Подільському було зафіксовано ще один оригінальний рекорд – одномоментне масове проведення серцево-легеневої реанімації на двохстах манекенах. Ініціатором такої акції виступив Червоний Хрест України.
Наразі з двадцять четвертого лютого цього року, з початку війни, шістдесят тисяч людей вже пройшло навчання по або нашим трьом сертифікованим програмам е, міжнародним, або пройшли майстер-класи. І це е, адаптація цієї програми для дітей віком від п'яти років і далі без обмежень.
Захід приурочили Всесвітньому дню першої допомоги, який відзначається у всьому світі кожної другої суботи вересня. Кам'янець-Подільський обрали не випадково, адже саме тут сто п'ятдесят п'ять років тому розпочав діяльність Червоний Хрест.
Кам'янець-Подільський сто п'ятдесят п'ять років тому розпочав фактично перший в Україні в цьому місці започаткували діяльність Червоного Хреста. Тоді ще не України, але тим не менше Червоний Хрест – мультинаціональна історія, яка відома у всьому світі. А безпосередньо саме цей рекорд, ідея його виникла, по-перше, приурочена до Міжнародного дня першої допомоги. По-друге, проведення щорічної школи першої допомоги Червоного Хреста. І основне – це, мабуть, привернення уваги.
Встановленням оригінального рекорду вирішили ще більше привернути увагу українців до важливості володіння такими навичками.
Всього через три роки, як взагалі Андрій Дунан запустив цей проект.
Кожна людина повинна вміти надати допомогу, тому що в будь-який момент може статися, що невідкладний стан.
Ми були перші на території України, ми і Севастополь.
А це екстрена допомога, вона кожного, через кожного нас повинна проходити, вона повинна пронизувати нас.
Це тільки два міста, в яких е, заснувалося це місто. Після того були всі інші, але ми були, як завжди, перші.
Тому я вважаю, що ця справа, вона важлива і вона повинна робитися і не полишати її не так, поки період війни, а весь час.
І сто п'ятдесят п'ять років дійшли до сьогоднішнього дня. Також тисяча
Задля фіксації рекорду цього дня голова обласної військової адміністрації Сергій Гамалій навіть видав дозвіл на використання дронів. Рекорд зафіксувала керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Нове досягнення увійде вже у наступне видання.
Популяризація цього рекорду, я думаю, і є основне завдання фіксації цього рекорду. Через те, що це ті знання, які повинна знати кожна людина, які повинна вміти кожна людина робити.
Співорганізатором заходу виступив Кам'янець-Подільський медичний фаховий коледж. Тож і дипломи про рекорд отримали всі учасники, а також гендиректор Товариства Червоного Хреста України Максим Доценко і директор медичного коледжу Віктор Клим. Але пропіариться на цьому обов'язково міська влада. Михайло Посітко швиденько зробив селфі. Мовляв, подія визначна, бо це імідж міста.
І ми дійсно сьогодні зібралися з гарної нагоди встановлення чергового рекорду для нашого міста.
Здавалося б, усе логічно, якби не подвійні стандарти нинішньої міської влади. Адже сьогоднішній рекорд далеко не перший у Кам'янці-Подільському. Колись низка таких дипломів про досягнення міста прикрашали стіни у приймальні міського голови. Але нова влада усе знівелювала. Саме Михайло Посітко звелів прибрати їх і віднести у підвал, як непотріб. На той час заступник міського голови Вадим Савчук забрав пакет з підвалу. Щоправда, до приймальні міського голови дипломи так і не повернулись. Так одним жестом всі зусилля кам'янчан було перекреслено. Сьогодні, наче нічого не було, радісні промови та селфі. Відчуття, наче ложка дьогтю у бочці з медом. От така вона тепер у лапках справедливість по-кам'янецьки.